Добрий вечір, друзі. Ви на моєму каналі MY CAMPING. Не дивуйтесь, будь ласка, сьогодні у нас знайомство з ножем від фірми Civivi. Ви знали, що ножова фірма Civivi, вони випускають ножі для кухні. Це ніж шеф-повара, так, шеф-кухаря. Civivi Cibus, Design by Ostap Hel. Це польський ножовий майстер. І щоб не бути голословним, просто не показувати вам сухий відосик, я вирішив прям повноцінно потестити цей ніж. Взяв Trangia 25-ту, взяв спирт, взяв спиртівочку, взяв прихватку і буду сьогодні готувати. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Як завжди, поставте, будь ласка, палець вгору, не лінуйтесь, пишіть коментарі, чи знаєте ви, що фірма ось ця Civivi випускає ножі для кухні. Чи користувались би ви ось таким ножем після відео подивитесь, обов'язково мені в коментарях напишіть. За промокодом MY CAMPING, як завжди, буде знижка 10%. Всі посилання на речі, які ви бачите зараз, окрім овочей, так, і макарон, я залишу під відео. Сподіваюся, що вам буде дійсно дуже і дуже цікаво. Як завжди, якщо у вас буде бажання підтримати мій канал, то в описі під відео ви можете почитати, як це можна зробити. Користуйтесь промокодами, бережіть себе, а ми починаємо чудове, класне, атмосферне, вечірнє і душевне відео. І дякую, до речі, що ввімкнули його. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Пропоную почати швиденько з ножа, швиденько пробіжімось по вартості, там, технічним характеристикам і так далі, і потім вже швиденько готувати починаємо. Це Civivi Cibus, це ніж шеф-кухаря. І ось в такому пакуванні він до вас прийде, якщо раптом замовите. Вартість його на сьогоднішній день складає 4490 гривень. Так, це річ якісна. За моїм промокодом буде знижка 10%. Давайте відразу відкривати і дивитись, що в нас тут. Civivi, це сюди. Ось це руків'я, відразу хочу вам сказати, що є у трьох кольорах. Це ось такий чудовий помаранчевий. Мені більше всього цей колір сподобався. Також є хакі і чорний. Подивіться, тут от, там, де гостреньке на кутах, тут в нас ось такі от якісь тут, чи пластикові, чи силіконові, що це за матеріал? Пластик, так? Щоб ми з вами не порізались. Дизайн ножа розробив польський майстер Остап Хель. Він свою руку прикладав в дуже багатьох виробах фірми Civivi. Форма клинка Drop Point. Ніж має конструкцію Full Tang, суцільно-металевий корпус з накладками.
Товщина в нас в обуху 2,1 мм. Повна довжина ножа разом з руків'ям 316,6 мм. Довжина леза клиночка 200 мм, довжина руків'я 116,6 мм, товщина руків'я від 12, ось тут. І тут йде потовщення до 17,8, майже до 18 мм. Матеріал клиночка – це шведська сталь Sandvik 14C28N. Вона просто неймовірна. Я думаю, ви всі про неї точно чули. Твердість 58-60 по Роквеллу, сатинова обробка. Ну, воно все було дуже гарне, але я все ж таки дістав цей ніж не на відео, а я ним трішечки покористувався. І, в принципі, пальцями та і заляпав. А так, він дуже гарний насправді. Повірте, коли ви дістанете з пакування, ви зрозумієте, про що я кажу. Оця сатинова обробочка, дивіться, як виглядає. Надає клиночку елегантного вигляду і знижує ймовірність налипання продуктів під час нарізання. Накладочки руків'я зроблені з композиту G10. Накладки текстуровані, дуже зручно в руках тримати. Дуже приємно через те, що ось тут руків'я таке от менше, так, і потовшується от сюди до хвоста. Тобто в руці тримати дуже зручно, рука не стомлюється під час роботи ножем, дуже приємно. Ніж ріже дуже чітко, дуже контрольовано, він збалансований максимально. От просто можете взяти собі один такий і переконаєтесь. Ніж має пряму заточку, вага ножа 144,5 грами. Форма руків'я з плавним розширенням, і це дійсно дуже і дуже зручно. Поверхня текстурна, накладки забезпечують комфортне утримання і дійсно міцне, зручне зчеплення з рукою. І воно не тільки класно виглядає, воно ще і на дотик дуже приємне. Нічого не чіпляє, все дуже акуратно зроблено. Вон дивіться, ніяких гострих кутів. Максимально класна річ. І дизайн такий, знаєте, ось ці всі переходики, от зараз. Вон, дивіться на клиночку.
Виглядає дійсно дуже неймовірно. І я думаю, що цей ніж буде у вас або найулюбленішим, або один з найулюбленіших. Я думаю, що просто потрібно спробувати, і ви точно потім в коментарях подякуєте мені. Я чомусь впевнений. Матеріали ножа стійкі до зношування, регулярного впливу водички, кислот, ударів, температурних перепадів і всіх несприятливих умов. І дійсно в суровій кухонній атмосфері <laughs> цих несприятливих умов дійсно дуже багато. А тепер потихеньку переходимо до приготування їжі. Дійсно сподіваюся, що цей ніж вам сподобався. Він досить мінімалістичний, тобто ніж і ніж. Але чомусь я думаю, що от від цього ножа ви точно будете отримувати задоволення. Якщо ви знаєте, а ви всі чудово знаєте, що якісні ножі, вони дуже-дуже дорого коштують, особливо там японські кухонні ножі, це взагалі мрія. От раджу спробувати ось такий. Більш дешевший, проте зроблений він супер капітально. Я дійсно думаю, що вам він дуже і дуже сподобається. Перед тим, як все розпочинати і запрошувати вас до своєї чудової кухонної феєрії, я, звісно, повинен підготувати робоче місце. А це дістати чайник. Він нам сьогодні не потрібен, але в наступних відео, думаю, що обов'язково знадобиться. В мене тут дві ємності, одна більша, друга менша, відповідно, використовувати буду більшу.
От спочатку, як спиртівку розпалюєш, от полум'я майже не видно, але якщо піднести руку, то прям відчувається. Поки спиртівка не розігрілась, її можна отак взяти в руку і швидко сюди ось так встановити. Потім, коли розігріється, це вже буде зробити не так вже й легко. Оливкової олії. Чапельник відразу сюди от на місце. Відразу нарізаю овочі. Напевно, попки ось ці можна сміливо відрізати. Ніж дуже гострий. Дуже полюбляю, коли ножі гострі. Прям відразу від приготування їжі отримуєш набагато більше задоволення. Використовую я дерев'яну спатулу. Штатив закріпив тут більш-менш. Можливо, потрібно полум'я зробити більшим. Зараз подивимось.
Насправді дуже приємно запах овочей, олії і спирту. І це разом дає неймовірну атмосферу. Хто ще так не готував, обов'язково спробуйте. Я думаю, що вам точно повинно сподобатись. Останній інгредієнт, найважливіший. Ось цей маленький, але дуже гострий перчик. Я думаю, що цього буде навіть забагато. Перемішую дерев'яною спатулою, тому що це анодований алюміній. Я пошкодити не хочу покриття, не хочу, щоб їжа прилипала, тому використовую дерев'яну саморобну спатулу. Як вам колір такий осінній, так, літній? Потрібно буде ще, але можна підлити завжди. Зараз буквально хвилинка, бачите, яке полум'я. І все швиденько закипить. Полум'я велике, тому я вже не залишаю чапельник ось тут, тому що він нагріється. Навіть можна дивитись, як полум'я вискакує. Самий час додати чорний перець, невелику таку от кількість, і сіль. Також не дуже багато, бо завжди можна додати.
Нічого закривати не буду зверху. Потрібно за всім слідкувати, щоб нічого ніде не прилипло. Все ж таки тут нема антипригарного покриття.
Ось мої макарони вже і готові. Гарячі. Клас. І ще он спирта десь, напевно, половина залишилась. Зараз все буду вже тушити.
Ось відео і потихеньку добігло свого кінця. Сподіваюсь, що вам ось цей чудовий ніж сподобався. Кому недостатньо гострий, то, звісно, можете підвести, якщо буде таке бажання. Звісно, всі ножі, вони коли приходять, ну не всі, але більшість з них, вони не заточені прям супер-пупер. Тобто досить гострі, але не такі, от, як ми всі з вами любимо. Так? Тому це, звісно, можна зробити потім власноруч. Всім величезне дякую за перегляд. Посилання буде під відео. За промокодом MyCamping буде знижка 10%. Це я просто на їжу дивлюсь. Я прям сьогодні весь день бігаю і все ніяк поїсти часу нема. Всім бажаю смачного. Вибачте всі, хто не їв, а подивився моє відео. Сподіваюся, що з вами все добре, ніхто там не захлинувся слиною і у всіх все чудово. Бережіть себе, дивіться мої відео, підписуйтесь на мої соціальні мережі і все як завжди. Ну і коментарі, звісно, чекаю. Бережіть себе і побачимось.